Дівчата, всім привіт! Сьогодні класну добірочку прикрас вам покажу. Вони чудово підійдуть на кожен день. Розміри в основному по 1-2 буду називати. Нагадаю, що кому потрібен інший розмір, їх можна замовити. Іноді треба очікувати, іноді є в наявності у виробника, і тоді буквально кілька днів і прикраса у вас. Виготовлення під замовлення вашого розміру зараз займає немало часу, не менше, ніж на місяць орієнтуйтесь, бо є затримки через світло, через брак працівників, дуже багато чинників. По-перше, ось такий, дівчата, комплект з кубічним цирконієм, 18 розмір каблучки, колір камінчиків під аметист. Через те, що камінчики ось так лежать на пальчику, вони здаються трошки бліднішими, в житті вони яскравіші, ближче дійсно до аметистового кольору. Англійська застібка у сережок, вага 6,31. Довжина сережки 3,8 см. Каблучка 4,03 грами. Підвіска 2,74, ось таке вушко. Довжина підвіски 3,5 см. Розмір цирконію сантиметр на 1,6. І вартість повного комплекту 2430 гривень, 60 доларів. До речі, дівчата, ціни на ці прикраси ще старі. Хто буде замовляти вже на нову поставку, то треба буде уточнити актуальний прайс. Далі також за старою ціною є класний комплект з ось такими різнокольоровими фіанітами в огранюванні, до речі, дуже цікавими. Камінчики тут такі бліднуваті, але це така задумка, дуже оригінально виглядають. Є колір такий синенький під Лондон Топаз, світленький, такий він жовто-зелений і рожевий. Каблучка вага 4,14, сережки 5,26 на англійській застібці. Ширина каблучки 1,6 см, розмір сережки 1,6 на 2,1. І вартість комплекту 1620 гривень, 40 доларів. Далі, дівчата, ось такий гарний комплект. Тут багато срібла. В наявності 20,5 розмір каблучки, але, я думаю, у виробника мають бути і інші, тому кого цікавить, пишіть. Також ще існує підвісочка в цьому сеті. Ось таке листячко, квіточки, фіаніти. І ось ця частинка, в якій закріплені фіаніти, вона в позолоті йде, дуже оригінально виглядає. Вага сережок 11-19 грам, англійська застібка, трошечки занижений штифт виходить. Розмір сережки 1,7 на 2,3, каблучка 6,90, шинка. Так, браслетик 32,5 грами, довжина регулюється 17-20 см, застібка тогл.
Дуже оригінальна моделька, класно сидить на руці, дивіться. Вартість браслету 4250 гривень, 105 доларів. Вартість комплекту каблучка і сережки 2755 гривень, 68 доларів. А далі, дівчата, ось такий класний сет з білим перламутром, 20 розмір каблучки, інші також можна замовити. Тут у нас в сережках, крім білого перламутру, є ще імітація оніксу. Ще в цьому сеті існує браслетик, він такий досить доступний, бюджетний. Кого цікавить, напишіть, я уточню виробника, можливо, є в наявності. Вага сережок 11,66, англійська застібка, довжина сережки 5,2 см. А тепер каблучка, вага 4,32. Це, дівчата, не подряпина, це такий малюночок, можна сказати, на перламутру, він абсолютно гладенький. Розмір самого перламутру 1,3 на 1,9 см. І вартість каблучка плюс сережки 1825 гривень, 45 доларів. І ще, дівчата, з цього сету є сережки в ось такій комбінації, також штучний онікс і імітація хризопразу, напевне, зараз гляну на бірочці. Реконструйований зелений онікс написано. Вага 11 грам, також можна каблучку в цьому зеленому кольорі дозамовити в сет. Вартість окремо сережок прописую. Дівчата, хто хотів, з'явились комплекти з кульками аметисту. Наразі є в 17 розмірі комплект, в 18 і 2 18,5. Хто замовляв там більші, 19, 19,5, 20, я їх всі замовила, вони будуть трошечки згодом. В наявності поки лише ці розміри. А кульки, ну, плюс-мінус всі однакові, я не буду всі сети демонструвати, дивіться. Гарні камінчики, комплект неймовірно красивий і досить доступний. Сережки 10,5 грам, англійська застібка, каблучка 6 грам, кульки аметисту десь 1,2 см в діаметрі. Довжина сережки 5 см і чудова вартість у комплекту 1825 гривень, 45 доларів. Дівчата, далі є ось такий цікавий сет, він один, можливо, буде ще один згодом, але замовляти їх не можна, це взагалі інший виробник, довоєнні залишки. Каблучка 18,5 і сережки на петлях. Продається комплектом, неймовірно стильно, гарно, подивіться. Сережки вага 6,5 грам, кульки в сережках десь 1,5 см. Каблучка 8,92. Тут ось така шинка, вона дуже зручна, ця модель.
Дівчата, десь 2,5 см в діаметрі. І вартість цього комплекту 3240 гривень 80 доларів. Далі, дівчата, ось такий симпатичний комплект, сережки і підвіска. Вага сережок 3,97, англійська застібка, комплект родований. Така ось доріжка з фіанітів і підвісочка. Тут ось таке подвійне вушко. Вага підвіски 3,73. Трошки ось так перекручуються сережки, на вушках вони ось так виглядають прямо. І, дівчата, оцей фіаніт, що побільше на підвісці, він начебто збоку йде, не знизу, бачите? Діаметр сережки десь 1,7 см, підвіска 2,4. Вартість комплекту 1620 гривень 40 доларів. Далі, дівчата, на залишках є ось такі дві каблучки, вони також без повторів. Чорна розмір 20, вставочка Onyx, і червона каблучка 18, вказана вставочка Корал. Але я, дівчата, не певна, що це натуральна вставка. Вона точно підфарбована, можливо, і натуральна, можливо, і імітація. На жаль, на бірці не вказано. Тим не менш, дуже стильно виглядають ці модельки, нічого зайвого. Вони в діаметрі десь 3,5 см. Шинки тоненькі. Вартість у них 1215 гривень 30 доларів. А далі, дівчата, ось така стильна модель сережок на петлях, також, на жаль, без повторів. Вага 5,68, вставочки Onyx. Можна, до речі, взяти в комплект до каблучки, буде стильно. Діаметр у камінчику 1,8 см, довжина ось цієї частинки десь 3 см. І вартість сережок 975 гривень 24 долари. Далі, дівчата, хто полюбляє ось такі широкі каблучки, прийшло дві штучки 18,5 і 20,5. Інші можна замовити. 10 грам вага. Така вона трошки вигнута, дивіться, в смужечку. Дуже красива. 2 см десь довжина. І вартість 1260 гривень 31 долар. Далі, дівчата, є ось цей чудовий комплект. Є каблучка 16,5 і 21. Тут є один момент. Комбінації камінчиків однакові, але в каблучці зелені камінці трошки різні. Тут такі більш класичні зелені, а тут більше до бірюзового кольору. Ну, ось подивіться в порівнянні. В сережках і в браслеті камінчики зелені ближче до ось цієї каблучки з 21 розміром, але ну, це взагалі не критично, як ви бачите, але можна придбати ось цю каблучку окремо. Ця 16,5, ця 21. Давайте я вам одразу про каблучку окремо скажу. 5,23 вага.
Ширина 1,5 см у каблучки і вартість 930 гривень, 23 долари. Тепер сережки, вага 5,43, застібка, дуже акуратні. Вартість за комплект зазначаю. І браслетик вам показую. Розмір в нього регулюється 17-21 см, вага 15,80. Застібка карабін. Ось так на руці виглядає. І ціна. Далі, дівчата, ось така розпаровочка, каблучка у 18 розмірі, вага 4,52. Існує комплект сережки, браслетик, причому там, здається, кілька видів їх є. Кого цікавить, напишіть. Ширина каблучки 2,1 см і чудова вартість, також ще стара, 570 гривень, 14 доларів. Далі, дівчата, хто хотів, ось ця класна модель з'явилась в наявності з золотими пластинками. Вага загальна 3,29. Це саме такі пластиночки, не позолота. Вони на вушках ось так прямо виглядатимуть дуже класно. Довжина 3,2 см і вартість. Далі, дівчата, ось такі акуратні гвіздки є з культивованими перлинками. Вага верхніх грам 69, 7 мм в діаметрі, і нижні в діаметрі 6 мм, вага грам 39. Вони на закрутках ідуть. Вартість зазначаю. Далі є ось такі симпатичні гвіздки з штучним опалом, такі червоно-чорні. Вага грам 20, також на закрутках. В діаметрі вони 4 мм і вартість. Далі, дівчата, ось така підвісочка з котиком, вага 3,34, вушко, довжина 5 см, в очах зелені фіаніти. І ціна. І, дівчата, наостанок покажу вам два браслетики. Ось такий арабський бісмарк однорядний класичний і з пластиночками. У обох довжина регулюється 17-21 см, вага 8,28 і 8,84. Застібка карабін. Також нагадаю, існує ось такий як однорядний, тільки двохрядний і трьохрядний браслетик, і також такі самі кольє на 48-50, здається, сантиметрів. Ширина ланочки 5 мм і вартість зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!